Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу показати вам те, як я крутив розіграш відпад. І не просто крутив, а це було на стрімі і на аккаунті без доната, тобто на твінку на моєму новому. Там було дуже мега круто, тому вирішив зробити вирізку з цього стріму і показати вам в форматі відео. Тому не забудьте поставити вподобаєчку, написати коментар, чи крутили ви його, що вам випало, як вам моє крутіння. І підписуйтесь, якщо ще не підписані, тому що на цьому YouTube каналі виходить дуже багато різного контенту в форматі відео. Стрімлю я тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу. Там є чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. Ну а вам бажаю приємного перегляду і погнали дивитись відосик. Ви напевно, цього всі чекаєте, так само, як і я. Ням-нямка. Блін, так хочеться, щоб мені підкрутило, ви б знали б. Але у мене є таке відчуття чомусь, що мене тупо зараз заскамлять. Ну що? Погнали, погнали, погнали! 100 золота. Привіт, Номад, привіт, привіт. Ха-ха-ха, я-я-я. Я все шатав просто. Блін. Прикиньте, а який на нього був шанс? Розкішний сюрприз взагалі було 4%. Але це прикольно. Але це прикольно. Їдемо далі. Їдемо далі. Ну це було цікаво. Три контейнера! Три контейнера! Козачок, привіт тобі. Ні, 5к золота там ще треба дістати. Я сьогодні до останнього влився. А, злився. Злився в що ти? Гарант золота або танк. Ну так, але якщо випаде на 10 рівень, то буде класно. Так, три містичних контейнера. Давайте, погнали. Блін, дай мені, будь ласка, ну не знаю, чорні скриньки або мегаконти. Ну, відпад. А, ні. Ні, ні, ні. Був дуже великий шанс. Да, контейнери з кастомізацією 20. Ну да, дуже великий відсоток. Добре. Було б прикольно, якщо б мені зараз би там щось випало по золоту. Ну, нам по любосу випаде золото, тому ми до одного прокрута. Коротше, давайте спочатку на анімований аватар. Якраз це аккаунт без доната, у мене тут взагалі немає їх. Тому якби прикольно. Вітаю, окупився. Оу, грізний бульдог. Дякую. Так, що, містичні контейнери. Дай 100к золота.
О, 3 дні преміума. Мені він потрібен. От якраз на цьому аккаунті мені преміум потрібен. 500 золота, 500 золота, 500 золота. А, па-па-па-пам. Привіт, Артур, привіт, привіт. Так, ну це прикольно, давайте. Дай мені що, дай 100к голди, я тебе прошу. О, 7 тисяч вільного досвіду теж непогано, але. Мені здається, що зараз випаде кастомізація, бо вона ще ні разу не падала. Да. На жаль. І 1к голди. Ой, 1к голди. Одна голда. Три чорні скриньки. Три чорні скриньки, три чорні скриньки, три чорні скриньки. Так, давай кастомізація. Блін, дай фон профіля якийсь, бо в мене ще немає. Блін, ні. Аватар, можливо, все. На жаль. Так, ну що, давайте чорні скриньки. 400 золота, максималка. Дай другого рівня. Ні, не дає. Блін, мінімалка, 100 золота. Опа. А, блін, 100. Блін, я думав, що... Блін, не одного, жодного другого рівня не випало. Давайте крутити цей прокрут. Опа, два мегаконтейнера. І ще один прокрут. Слава, он також. Що? Що ти маєш на увазі? Привіт, бери, везе, тобі повезе. Смокер, привіт. Блін, контейнер з анімованим аватаром. І я вам рекомендую подивитися на початку, ну, подивитися початок. Так, анімований аватар, добре. Блін, якщо мені зараз випаде танк, я просто бехнусь про... <laughs> Ну, я мав на увазі десятка якась, ну, я мав на увазі якийсь хороший танчик. Блін. Але дивіться, 10 тисяч вільного досвіду, ікси і 250 золота. Опа, опа. 500 золота! І вискочка, прикиньте, 10 тисяч вільного досвіду і вискочка. Ви прикиньте. Ой-ой-ой, нормально, мені подобається. Так, що, крутимо далі, да? У мене 800 золота. Давай, дай щось адекватне, будь ласка. Блін, ну тільки не якусь лють, добре?
Блін, збери їх усі. Збери їх усі. Ну, не подобаються мені ці конти. Давайте, відкриваємо. Ну, тут і ікси будуть. Щось, можливо, цікаве ще. Да, ікси і, ну, коротше, дуже все погано. Дуже все погано, але ікси чому б і ні. У мене є 7 іксів х3, і, відповідно, нам буде прокачуватись набагато краще. А коли розкішний контейнер? Коли? Ось зараз вже. Ось уже зараз. Крути далі до 2К. Давай саме цікаве. Так, давайте. Блін, випаде десятка, будь ласка, випаде десятка, і там, щоб було 5К. Боже, я в шоці. Да, я знаю, що там 20 на 80, але мені точно зараз випаде 5к золота, походу. Дивіться, мені зараз випаде або танк, або 5к золота. 5к золота! А в мене було на початку навіть тисячі золота не було. Боже, це просто. Го піранью. Блін, а було бімбово. Давайте, го піранью, пірання, пірання, пірання. 5000 золота. Ну, непогано, непогано. Конт на ВЗ-114 мені випав з цього. Непогано. Я відкрив і вибив конт Бадгер. Круто, круто, прикольно. Блін, ну погано, що не танчик. Ну що, рухаємося далі. Які тут шанси? Ну дивіться, шанси рівні. Шанси поки що рівні. Кастомізація 18%, блін. Ладно, давайте крутимо до прокрута за одну золота. Так, містичний контейнер. Містичний контейнер. Крути до одного і харе. Блін, збери їх усі. Так, які шанси тут? 20. Ні, мені здається, що зараз випаде кастомізація. Тим більше, що цензо. Слав, а ти міг би трохи гучніше зробити трансляцію. Да, а для чого? Так, містичний контейнер. Ну, непогано. Так, добре, давайте. Блін. Ну, нічого цікавого. Нам іще, до речі, два таких.
Хлопаки, якщо вам дивиться хтось взад, це не значить, що на нього потрібно розвертатись.
Їдемо далі.
2000. Блін, дай сертифікат, будь ласка, дай сертифікат. Я тебе прошу просто дуже сильно. 100 золота. 100 золота. Так, давайте дивитись. Нам наскільки тут 20%. Блін, ну дуже великий шанс, що буде падати кастомізація. Скільки нам потрібно до наступного золота? Значить, що? 1200, 1800, 1800, 2500. Ну, 3200. 3200 потрібно. Крутимо далі чи ні? Давайте, крутимо до наступного одного прокрута. А, ну, прикиньте, буде рофл. Ми ж робимо контент, правда? Ми ж робимо контент з вами. Ми з вами контент-мейкери. А вдруг я зараз зроблю всю прокрутку за 1000 голди. Ну, я сумніваюся, звісно. Блін. Я сумніваюся, звісно, але, ну, це тест, ну, це аккаунт-тест. Це аккаунт-тест, реально. Так, Лисий їжак, дякую тобі за елік. Слав не слухав всяких, крути далі. Ні, я слухаю всіх. Давай не тягни вже. Я слухаю всіх, мені цікава ваша думка. Так, шоу на 21%. Ні. Дивіться, зараз точно випадає кастомізація. Крути та вибивай десятку. Чому мені хтось коментарі удаляє? Прикиньте. Ну, поки що норм крутить, да? А мене з другої попитки випав відпад. Круто, Макс, вітаю тебе, вітаю. Мені не щастить. Мені не щастить так. Крути 10 має бути. 22%. Бо мене показує, що їх нема. Не знаю, не знаю, якщо чесно. Дивіться, мені за цей прокрут не випала жодна ця, випало бляха, ну це просто габела. Олександр, привіт і тобі, привіт. Блін, ну це прикол. Музику замовляти можна? Почекайте трошки. Давайте, давайте цю двіжуху. Мені зараз випаде 1000 золота, тому що я зібрав 7 штук, збери їх усі. Да, 1000 золота. Давайте, збери їх усі. Дай сертифікат, алло. 100 золота. Ну хоча б золото дає. Ну хоча б золото дає. Уже цікаво. Блін, я 14 днів преміум аккаунта. 250 золота, непогано. 250 золота, x5 і збери їх усі. Добре, давайте збираємо їх усіх далі.
Так, на жаль, нічого цікавого. На жаль, нічого цікавого, але 20 х3. Тобто у мене виходить іще прям, ну, прям габела. 300 золота. Блін, дай другий рівень. Блін, не дає, тупо не дає. Вже відео є, да, я бачу. 400 золота. Блін, дай другий рівень, ну хоч один, ну come on. Ні, прикиньте, ще й 100 золота дає. Так, 4000 золота. Ну ми вже тут нічого не прокрутимо. Але дивіться, у мене зараз тупо, дивіться, цей прокрут, я вангую, буде падати тупо кастомізація. Боже, як мені щастить поки що. Розводимо славу на золото. Я набив 5к і злив, жалкую. Що це таке? Що це таке? Хлопаки, що це таке? І дівчата. Я просто в шоці. 24%. Добре, давайте крутим. Крути, рулетка топова, бо я тут 200 голди вибив відпади. 25%. 25%, що випаде кастомізація. Я в шоці. Я просто в шоці. Так, давайте, збери їх усі, погнали. Я на цьому місці зупинився. Ну тут нічого, бачите, ну нічого не падає з цього хлама. Дай сертифікат. Дай мені сертифікат, wg. Я хочу сертифікат. 7 днів преміума. Ну, для цього аккаунта 7 днів преміума непогано. Давайте, чорна скринька. 400 золота. Так, ну ми до одного прокрута доходимо. 400 золота. Дивіться, другого рівня не випало ще ні разу. І 100 золота. Не знаю, як по КД йде. Хух, дивіться, ми вже на 28к назбирали, 23 ну, цих штук. Боже, дай якусь десятку, щоб було або десятка колекційка, або 5к золота, будь ласочка. Блін, шкода Т-56. Ну, дивіться, мені падає або 1500 золота, або шкода. 1500 золота теж, ну, давайте будемо відвертими. Норм. Але, блін, дайте шкоду. От реально, дайте шкоду. 1500 золота. 27%. Ні, зараз по любасу кастомка почне падати, я вам серйозно кажу.
<laughs> Я не знаю, як це. Ну зараз точно кастомка буде. <laughs> Та бляха! <laughs> Я в шоці просто. Я просто в шоці. Погнали, давайте мегаконти. 300 золота, 14 днів преміум аккаунта і збери їх усі. 350 золота, непогано. Давайте, збери їх усі, з чого мені нічого не випаде. Ну да, нічого нового. Нічого нового. Так, ну і розкішний, розкішний сюрприз. Ух. Дайте мені карро. Блін, ну капець. Ну все, це вже почалась люта відкрутка. Танк випаде. Давай золото. Дякую. Ну, танк мені цей точно не треба. Ладно, давайте будемо робити контент. Можливо, це відео буде як відосик на канал, тому давайте робити це. Тому давайте це робити. Не забувайте на ютубчику ставити вподобайки, хлопаки і дівчата. Хто на ютубчику, хто на трово, хто на твічі. Все, поїхало. Поїхала бадяга. 23%. Давайте дотиснемо зараз вподобайочок. Нагадую, що в нас сьогодні розіграш і плюс це, як його? Чим більше вподобайок на ютубі, тим буде більше додаткових реєстрацій на розіграш. Ну і, відповідно, заради такого контентіка був би вам дуже вдячний. Дуже був би вам би вдячний за ваші вподобайки. Добре, 3 збери їх усі. Мені здається, нічого не випаде. Цікавого мається на увазі. І до 1000 золота нам не вистачить. До 1000 золота нам не вистачить один збери їх усі. Ні, ні, на жаль, на жаль, на жаль. У мене залишилося 386 золота. На початку в мене було золота 965. Ми прокрутили багато чого цікавого. Танчик ми вибили ось такий. Але ми собі отримали дуже багато всякого прикольного. Ікси, вільний досвід, Преміума 37 днів. 37 днів преміума. Там купу аватарок всяких анімованих, там і не тільки анімованих. Блін, але це було цікаво. Ну, ви згодні чи ні? Але це було цікаво. Я радий, що прокрутив. Так, я злив золото, але я жодної копійки в цей аккаунт не потратив. Хотілося б, звісно, щоб випали 20 контейнерів відпад, але мені, ще раз повторюсь, здається, що я і так дуже класно нафармив собі контейнерів. Тому що, ну, випало 3 штуки оцих контейнерів, цих всього 2 випало, цих 3 випало, цих 3 випало, ну це таке, цих взагалі 4 випало, 2 і 1. Ну, тобто я вважаю, що я отримав більше, а витратив на це все, ну скільки? Було 935 золота, залишилося майже 400, тобто, умовно кажучи, хай буде 600 золота, я потратив, зато я, дивіться, скільки всього собі нафармив. Просто топ-контент. Ось так ми з вами покрутили рулетку. Напишіть ще раз в коментарях, як вам, як ви думаєте, новим аккаунтам крутить, правда це чи міф? Підписуйтесь, якщо ще не підписались, ставте вподобаєчку, не забувайте, нагадую. Підписуйтесь на телеграм-канал, дискорд-сервер, приходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00. А вам дуже сильно дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.